Що ти робиш, Юр?
О, дві, пив.
Що?
Дивися, гамно на кружці побачив.
А, ну да, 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 да. Треба було його здерти чим.
Не, я зараз одіб'ю.
Одіб'єш?
Юля, ти для чого, сучка, це робиш? Юлічка, на любі дебати в будь-який час приходь, дорогенька, зозуленька моя, приходь, і ми з тобою подебатуємо. Я тебе кончу.
Кума, я не можу поняти, ну де в мене взялися плюс сім кілограм? Ну не можу поняти, дивися, я тако і сплю гарно, і води багато п'ю. М. Кума, і вітаміни приймаю, і присідаю, і так як ти казала, вакуум зранку роблю, все роблю. М. А звідки сім кілограм? Та навіть маленьких підозр немає, вообще, даже, даже й близько не можу поняти, звідки вони в мене. Слухай, то певно все від нервів. Ага.
Ти був одружений на другій жінці, ти б її зі мною зрадив?
Так, якщо скажу, що зрадив би, скаже:
Всі ви чоловіки одинакові.
А якщо скажу, що не зрадив би, то вона скаже:
То я тобі не подобаюся, так?
Ні, краще промовчу. А якщо промовчу, то скаже:
Ти на мене не звертаєш увагу.
Я би не женився.
Ну уяви, що женився, ти би зрадив чи ні?
Блять. О, дивися, горобець!
Ні. Та світла немає, що робити? Давай зіграємо. Я не азартний, я не люблю настольні ігри. Давай через силу один раз. Ой, блін. <laughs> Я купив систему П П О Петріот, викуси. Давай ходи швидше, ти тугий чи що? На, забирай мій годинник, дай сто гривень. Мені не вистачає на циганський ринок оргтехніки, будь людиною. Якби Залужний був такий тупий, як ти, ми вже рублями платили б. Раз, два, три. Ніхто нікуди не встає, граємо далі. Хочеш, звільняй, мені пофіг на ту роботу. Я тільки що купив зооринок біологічної зброї. Все, давай.
Що це було таке? Дві хвилини і
Так а що? Я навмисно так зробив? Так а що ти сама казала, нам нема коли побалакати, обговорити, як день пройшов, то я що це, щоб нам...
Все нормально, ні? Що?
Я не розумію, чого мам психіка здає. Ну моя дитина чиста приходить зі школи. Ну подивіться, во, ну чистота, гляньте, чисті коліна, ну, чистота одна, подивись. Ну, ну, все, все в порядку, головне триматися.
Самой нижней строчки дошла? Кнопочки, блядь.
Написано, написано Enter, потім Shift.
На мониторе, ёб твою мать, блядь, написано Windows. Сама нижняя строчка на самом мониторе, блядь.
Ну, на клавіатурі?
Нет, на, на экране, блядь.
А, на екрані.
А.
Ну, дівчина, зачекайте, можете мене підвести?
Підвести куди?
До вашого серця.
Там пробка.
Ну то й що?
Дуже велика пробка.
І який я буду в черзі?
Крайній.
Диви. Ну що, прикольно?
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
Чуєш, я тут на роботі хлопці спитали, скільки я годин, то я сказав, що в нас з тобою вчора кохання займало майже сорок хвилин, а вони сміються і не вірять. Могла би ти записати голосове повідомлення, що це правда? Щоб я мав якісь докази.
Захаркаю очі, зараз, зараз ту секунду.
Обливний.
Заюшенька, мені треба павербанк.
Нащо тобі?
Я музику довго слухала в машині, і там пише, щось там сів акумулятор. Дай мені зарядити машину павербанком.
Я тебе кончу зараз.
А що?
Кот!
Мене звати пан Роман. Я є за Бога і за Україну. А поза тим, я дуже сильно є за ай ті-індустрію. Скільки себе
Боже, яке, яке ти йоб, яке ти їбануте, ти ж взрослий чоловік, а?
Кать, в любому випадку, хто б не йшов би, не переходив, всіх пропускай, всіх.
Поняла.
В любому випадку, хто б не то не йшов.
Та проходьте вже, проходьте, я здаю дорогу. Проходьте, мені довго ще стояти. Та люди милі, ну я не знаю, що, що, що тут за пеньок? Іди, що ти стоїш, а?
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Весело жити. Як це весело жити? От цигарку покурив, сто грам випив, обняв свого статевого партнера, пішли, зайнялись сексом. А може ще й вколоти собі. Достатньо трьох елементів.